Ось уже 39 років на цьому місці, на Привокзальній площі, знаходиться монумент танк, який присвячений визволителям нашого міста. Неодноразово тут проходили мітинги, сюди кожного року кладуть квіти, щоб увіковічнити пам'ять наших визволителів. І періодично в інтернет-просторі піднімається питання, чи він тут потрібний. Але ми сьогодні будемо говорити не про це, а поговоримо про той час, а це, як я вже сказала, 39 років тому, як цей монумент з'явився, яким чином танк зайняв своє місце. А займалась цією справою наша Миронівська міжколгоспбудна організація. І сьогодні ми зустрілися із учасниками тих подій, головою організації Ігорем Самійловичем Савченком, також Іваном Григоровичем Коробенком, виконробом, Григорієм Сафроновичем Герасименком, бригадиром, та Іваненком Федором Петровичем, трактористом і танкістом. А чому танкістом, ви це почуєте. І перше питання Ігоря Самійловича буде до вас, тому що ви якраз тоді були керівником організації, яка займалася тим, щоб поставити на постамент цей танк, підготувати його. І з цього часу пройшло вже 39 років, але ж події тримаються в пам'яті. Трошки про історію.
Ну, знаєте, 80-ті роки характерні таким бурним будівництвом. І тоді ми будували не тільки в селі, ну і безпосередньо в місті Миронівка. Ведь буквально за останні роки, коли в 80-х роках це діло було, було в Миронівці таке побудовано десь 16 багатоквартирних житлових будинків. І це десь майже 700 квартир. Поэтому очереді на квартири не було фактично. Була невелика на покращення. І поэтому вже бурно почало розвиватися соціально-культурне будівництво. Почали думати за пам'ятники, за благоустрій. Ведь були побудовані мости. Тільки в Миронівці два мости, дороги були побудовані другі культурно-соціальні об'єкти. І питання стояло, наближалось 40-річчя перемоги. Поэтому в 1983 році був побудований меморіальний комплекс пам'яті слави і алея слави, де були, значить, І бійці, які звільняли місто Миронівку, і громадяни Миронівки, які загинули під час війни. І, значить, разом з тим встановлені були герої, увічнені герої Радянського Союзу, наші земляки. Ну, після цього відкрилася така картина, що ведь звільняли місто Миронівку, вірніше, обороняли місто Миронівку у липні місяці 41-го року 5 дивізій. Це було крило, ліве крило Київської стратегічної оборонної операції. І тут йшли запеклі бої. 5 дивізій тільки етіх, 2 кавалерійські дивізії, тут бронепоїзд і другі. Миронівку вони взяли з великими труднощами, тому багато бійців, які обороняли Миронівку і тут відходом на Канівські переправи, загинули. Ну, а разом з тим, в 44-му році, коли звільняли місто Миронівку, значить, це був 54-й укріпрайон, багато осталось живих. Вони приїжджали до нас, багатьом присвоєно почесних громадян міста Миронівки. От, і вони підтримали дружні зв'язки з нашою громадськістю. Ну от і на честь тоді рішили, йшла 40-ва річниця, на честь звільнення Миронівки, на честь цього було прийнято рішення, що на привокзальній площі, чому іменно? Тому що на привокзальній площі приймала бійців поїзда, які йшли із станція Миронівка, які йшли, формувалися у Донбасі, приходили сюди, станція Миронівка приймала їх, і вони буквально з ходу йшли в бої <clears throat> і прикривали відходи наших військ.
Да, станція Миронівка.
Тому було прийнято рішення на честь цих бійців, які загинули, які полягли, установити в місті Миронівки пам'ятник. І вначалі думали меморіальні доски, то-то і то-то, а потім вирішили, все-таки треба зробити монументальну споруду таку і, значить, встановити пам'ятник. Тоді був секретарем райкома партії був Паливода, другим секретарем Слінчук був Віталій, а Ніколаєнко був головою райвиконкома. Вони разом прийняли рішення, поручили, Слінчук займався цим ділом. Він поїхав у Білу Церкву, там стояла дивізія, яка зараз 72-га бригада, а тоді дивізія була, командував той дивізією Томашов Микола Сергійович, нинішній голова Київської обласної організації ветеранів. І от він прислав сюди, давайте, і задача була, вони танк дають, каже, робіть постамент. І от наші ребята мусили робити цей постамент. Вибрали на площі, на місці, на привокзальній площі. От,
Тут, до речі, клумба колись була така велика.
Да, була клумба, була. Ну, Я вам скажу, вона іноді була не дуже в такому художньому виді, тому було прийнято рішення. Ну, постамент робили наші будівельники. Тоді хоч було три будівельні організації у місті, в районі в нашій. Ну, нам поручили це діло, так як ми свої, місні, тому поручили робити його. Ну, постамент він там 12 на 3,5 десь метри, і вверху плита, яка там десь 9 на 4 з лишнім метра. Звісно, він характерний тим, що знаєте, нам максимально треба було зборним його робити, тому що площа, рух великий транспорта і все. Та й ми відривали нас від основних об'єктів, це, так сказати, був неплановий об'єкт наш. Тому то поручили нам. Ну, коли почали робити його, зробили основання, а щоб поставити, повинні були вже тоді ми підключили. У нас проводили газопровод Уренгой, Помари, Ужгород, і у нас в Мироновці була будівельна організація, яка монтажем займалася, будівельне управління. Командував Шмигло Анатолій Степанович, звернулися до нього, поможи краном. Приїхали, танк притягли на трали, притягли із Білої Церкви. От, і там він був вначалі на площаді, потім його там вигрузили. І давай його тягнуть сюди. Як же буксирувати? Трала не було ж уже. Так от наші бойці підключили, у нас був КрАЗ, тягач, взяли у воїнські, взяли там такі троси, <laughs> от, посадили за кермо Іваненка Федора Петровича, який робив трактористом, а раніше танкістом, знав, як ним управляти, сів за рычаги, а Дикуша Льоня був, тягнув кразом, тягнув. Притягли його сюди, а потім цим краном, який уренгойці дали, його да, він 125-тонний кран. От. Він як став, викинув тригери, підняв, ми стояли з тої сторони, підняв як ігрушку цей танк, зачалили його, а Гриша із своїми ребятами давай вже його виравнювати. А він все ніяк не хоче стати, все з'їжджає вниз, поки його заклинили. <clears throat> От. Але ж установили його, закріпили, заварили люки. А потім приїхали з Білої Церкви, вони покрасили його. От, і в них там був навіть формуляр на цей танк, тому що танк чистився, його списували, техніка вже, як вона устарівша йшла. Їх було там 10 учебних танків у Білій Церкві, їх списували. І в тому числі їздив Сенчук до командуючого Київським воєнним округом, був на нього на прийомі, і він дав добро на цей танк. І так от попав до нас. Коли давай вони покрасили його, Каже, на танку положено, щоб було номер із трьох цифр. Три цифри, обов'язково. А в нього там був какой-то 385 или какой. Кажу, оставте. Ні, не можна. Бойові номера на бойових машинах, давай другий. Ну, кажу, тоді давай пиши 401. 40 років перемоги і перший танк у Миронівки. Так він був 401 танком під номером, а тут стояв у нас у Мироновці довгий час. Ну, а деталі всі, я думаю, розкажуть наші ось о, да.
Так. Учасники бригади цієї.
Коробенко Іван Григорович, який робив виконробом тоді був. Григорій Сафронович, і бригадір був.
Було таке, було.
Ну, а Федя був у нас як рульовий.
Танкіст і привозив матеріали.
Танкіст, так. <laughs> Да.
Да.
Іване Григоровичу, що вам запам'яталося із тієї події?
Ну, що я вам скажу, що запам'яталося? Получив я проєкт на будівництво постамента. Приїхали, строїтелі там було чотири зразу по розбивки. Теодоліт і по магнітному меридіану направлення будущого направлення танка. Вибили, зафіксували.
По компасу.
Потім котловани, бетон, блоки, перекриття панелями, отделка, штукатурка. І, собственно говоря, наша робота почти закончена. Сафронович розкаже більше, тому що він зразу робили його там ребята молоді. Ну, трошки в них не вийшло так. А треба було срочно закончити. Поэтому визвали Сафроновича, він привів ще все, став тут командувати. Я кажу, я тобі круг розіб'ю. Не треба, я сам. Это все він, і пішло діло, і закончили ми будівництво. І ждали, коли Федя притягне танка. А народа було, я вже стояв у стороні, не можна було підійти. Оця вся площадь була, наче парад якийсь був. І каток, кран подимає, троси такі в'язали його, як моя рука. І поставили. Ну і хай стоїть.
Да, хай стоїть, як пам'ятник. Ну, звичайно, Григорію Сафроновичу, ви як бригадир отої бригади, яка вже укомплектовувала цю красу на площі, що ви можете розказати, що у вас у пам'яті, які згадки?
Ну, в пам'яті в мене які згадки. Визиває Ігор Самойлович до себе в кабінет. Григорій, давай бригаду і срочно до 9 мая 50 метрів оцей Ну, 25 метрів сюди, а вокруг буде 50. То цей круг то запросто, а то, як вже було 5 метрів від центра танка. Мозгувати прийшлося добре. Треба було робити циркуля, кілка забити, спуститися донизу і низом круг нарисувати. Бо в нас така це чепуха, а нарисуй по кругу. Да, то ми так подумали, заділи, а тут шмигло в такому плащі кожаному виходить, це ми газ тянули, приїжджає кран КАТО. Ми його ніколи не бачили такого, бо в нас крана такого не було, щоб поставити. Він перескочив ці бордюри, бо вже все готово. Він цього танка взяв, його ж 56 тонн, кажуть, да? Він взяв його як муху ото. А нам дивно, це ж 56 тонн. Поставили, закріпили. Ну що, люди думають, да, тут дійсно зібралися з школи, людей зібралося точно на парад. Да, основне.
Ну, це ще ж і 9 травня було.
Ні, це було перед 9.
Перед 9 травня, 8 травня.
Ми його здали 8, бо завтра вже. І тут всі доволі, музика грає, нам цвіти вручають, звісно, приємно вовремя зробити. Тому що це сроки ж давали такі зжаті. Тому, звісно, люди постаралися. Молодці. І вся організація постаралась. Дикуша притягнулася з Феді. І так зробили площу, то, що треба, що треба. Танк стоїть, ми довольні. Хто до мене в гості приїжджає, я їх отут оставляю, бо на вокзал <laughs> провожати. Сфотографував, багато, не взяв фотографії. І на вокзал виряджайте. У мене фотографії з родичів отут, ось сюди. І на вокзал. Отакі то.
Така родзинка нашого міста. А, до речі, Ігор Самійлович сказав, що була проблема з тим, що при тому, як танка поставили, він з'їжджав певний період, що ви не могли його закріпити.
Та що закріпити? То ми підклинили під гусениці клинки, та й закріпили, а що його кріпити?
Я ж поставив ще ж його і на тормоза.
Ну, по проекту ж не було, щоб заклади там були які, щоб його приварити. Його ж на так, а вдруг прийдеться кудись їхати ще ним. <laughs> А воно, оказується, що він не на ходу, я так поняв.
Ну, до речі, була така легенда у миронівчан, що можна його відкрити і поїхати, але, як виявилось, ні.
Та ну, ця легенда ходила, бо до мене багато такого, то тут ходиш, то ти ж там став, він сам заїжджав, де не заїжджав, він сам, я вважаю, то його поставили.
Він залітав.
Він заїжджав. Так що
Ну, а, до речі, наш наступний співрозмовник – це і Іваненко Федір Петрович, якому доручили цього танка сюди доставити.
танкіст.
Да, ви ще й служили як танкіст. От хотілося, щоб ви розказали про ті саме моменти, що було важливим, що запам'яталось.
Витягли ми його туди з Оренгою і потихеньку Льоня, потихеньку ми по центральній дорозі Він тягне, а я рулюю, воно ж усе рулю цей. Все працювало, тільки там хтось украв цього, топлівну апаратуру, о, як наші люди можуть. О, і так ми помаленьку, помаленьку, по центральній притягли його сюди,
Сопровождало ГАІ впереді.
обтягли. О, тоді, як уже казали, тут що приїхав АТО той кран. О, я, правда, взяв вже усередині, то я затормозив його. О, так, як положено бути.
Да.
От.
Так що ви були танкістом у той момент.
Да. І так поставили його.
Федоре Петровичу, але якби не було, танки тягли, і, відповідно, він же ж, мабуть, трошки рунтав і дорогу.
Ну, трошки оставалися сліди. Ну, не дуже значні, щоб це, а так.
Смуга була таки після нього, так?
Да, бо таке ж вес який.
Ага.
Вес же здоровий, 55 тонн тут. Сліди осталися після його. О, але, слава Богу, все нормально.
Ну, от коли ви сьогодні його бачите тут, що перше приходить на думку?
<laughs> Горджуся, що я на йому їхав.
І хай не говорить і ті небилиці, некоторі кажуть, що цей танк робив там десь, укладував труби, що він десь там тягав щось. Це настоящий бойовий танк, який взятий прямо з діючої дивізії Білої Церкви іменно, яких було там 10 був штук, їх і один дали сюди. Їх там тоді списали і давали по всім етім. Ну, один дали нам, так як ми просили його. Тут, що інтересно з таких деталей, стоїмо ми з тої сторони, я стою, я посередині Глущенко з лівої сторони, а Шмигло з правої сторони, а я малий, вони великі. А Шмигло й каже: Ігор Самойлович, ти чуєш запах? Кажу, не чую запах. Ні, ти тільки принюхайся, каже. Це ж то був не КАТО, не японський, а був западногерманська фірма «Домаг», кран. На ньому написано так «Домаг». Це ж, каже, загнивающий капіталізм работает на процвітаючий соціалізм. Тому що тоді ще ФРГ було, <laughs> не було ще, німці не такі друзі були, як тепер. От. Із таких деталей ще, що чого не могли його встановити, понімаєте, його підняли горизонтально, а коли опускаєш, горизонт остається, а площадь наклонна. Давай тоді думати, як його затормозити.
Надо так, як лестничний марш надо подимати.
<laughs> Підкладали і робили. Ще така деталь.
Якийсь рік секретар райкома каже: ви ж там готовте квіти, прибирайте то-то, то-то перед Днем перемоги. От. І там на площаді подивіться, то там те саме. Ну, <laughs> я їй кажу, та що ж як там, говорю, на тій площаді танк стоїть, а надписі ніякої немає. Кстати, там була надпись на фронтоні, тут слава радянським танкістам. Але ж вона була на дерев'яній досці, і такі букви були, вона пропала. Кажу, надпись немає. Я вроді потихеньку сказав, в залі сидів, а Паливода, Ігор Самойлович, ви правильно сказали. От ми вам і поручаємо, зробіть вивіску до цього танка. Остається 2 неділі до 9 травня. Взявся я за, по-перше, що писати, як писати, яким образом оформляти. Давай тоді видумати, отож придумав, що Карначов освобождав його, дзвонив до Нестерова, дзвонив до Глущенка, вони там мені розказували. Потім одливку зробили у колгоспі Бузніцько, там вони готували на кладбище всякі, ті, там маленька така була. Вони одлили, вначалі зробили навіть помилку, переділували. Я вже мимогорично все тільки зробив. Зробили і встановили меморіальну доску, цю, що центральна доска. Ну, а тоді проходить час, проходить те діло, все. Ми вже ж зав'язали велику дружбу, верніше, на нас вийшли ветерани із Слав'янська Донецької області. Це було десь 99-й рік, десь було, ще до 2000 року. Та й почали, що, мов, вони там готували книгу пам'яті Аратюнян Едуард Хачатурович, він головний редактор був книги пам'яті по Слав'янську був. Вони почали готувати, і коли коснулися, що 41-й рік, 227-ма стрілкова дивізія, яка тут є, тут, яка обороняла Мироновку в 41-му році, в липні місяці прибула нас, сформірована була в Донецькій там і в этом, Слав'янському районі, і часі було других іменно. І вона прибула на станцію Мироновка сюди у там 18, 19, де-то 23 липня 41-го року. Прибули на станцію Мироновку, зразу приходило по 18-19 ешелонів.
Да, дуже багато.
Багато, я навіть сам не повірив, що станція, а мені кажуть, я пішов питати, вони кажуть, да, приймає, тому що приймали не безпосередньо на станції, а на ветки на Богуславі, де, на ветки тих, що всі оце відвітлення, розгружали там, і вони сходу вступали в бой. На жаль, ця дивізія, її Така судьба печальна чи незавидна судьба, і тому що вони майже всі загинули, попали в этот, как это, в окруження, це, попали в оточення, і в оточенні вони документи спасли, але керівництво майже все це загинуло.
Загинули. Оточення там.
Його це розформірували, створили другу. От, але ж багато у нас отут бійців лежать, і вони просто написано невідомі, невідомі, невідомі. От. Ми з ними піддержували контакти, вони приїжджали в 2000 году сюди приїжджали, меморіальні доски ми встановили вже на їх іменно. І так це місце стало таким сакральним для наших миронівчан по звільненню Миронівки і Миронівщини. Хоч танк такий безпосередньої участі не приймав, тому що 54-й укріпрайон – це в основному мотопіхота, от, але як символ того, що такий танкістам була така можливість, вони дали, то ми і встановили.
Ігорю Самійловичу, ну я звертаюся не тільки до вас, а до всіх учасників нашої зустрічі. От періодично в інтернеті висловлюється думка про те, що танк – це уособлення радянщини, і його потрібно зняти. Що ви можете сказати з цього приводу?
По-перше, знаєте як, коли ставили танки і всі ці орудія, всі ці прочі, куди стволи направляли? У нас <laughs> був ворог, противник був, це НАТО було, а Варшавський договор протиставляв НАТО, ми були в этом, поэтому всі туди стояли. Наскільки воно, виходить, актуально, не актуально, ну це ж символ. Я вам скажу, хотіли повішати меморіальну доску на вокзалі, там, ну хто б її читав? Коли повісили тут, кожен приходить сюди, дивляться, кладуть квіти, сюди приїжджають молодожони, фотографіруються, вони знімаються. Це місце, ну, святе таке стало. Даже в начале, ведь ми вот эти, як їх назвати, цвіточники поставили тоді. В начале був тільки запроєктований сам пам'ятник.
Так, клумби такі.
Ну і машини ставили коло самого пам'ятника. Коли ми побачили, давай же питання підняти, де що ж це воно таке святе місце, де куди ходимо, то тут приїжджають машини, базари, то-то й то. Поставили тоді, це зробили ми вже окремо, окремо поставили от ці квадратики, ну, а комунальна служба за ними ухажує. І тепер дивіться, воно вийшло таке, це все. І я вам скажу, хто не приїжджає, це ж не тільки ми там, миронівчани, від скільки хто не приїжджають, багато приходять сюди. І вони от дзвонять, навіть до мене дзвонили, кажуть, а як це у вас так пам'ятник, де це ви взяли, откуда вас взяли? Ну, як ветерани питають, тому що багато ще ж учасників живих Другої світової війни, які є іменно. Вони хоч старі, але ж дзвонять, общаються. Тому треба його берегти і пам'ять іменно цю всю іменно.
Тобто це пам'ять
Це наші діди, прадіди все це діло воювали, віддали життя за те, щоб ми побороли фашизм. Тепер оце зараз, на жаль, приходиться воювати з цими другими рашистами, які не зробили урока з цієї війни, а почали нову війну. І, на жаль, гинуть наші люди, гинуть наші бійці. Ну, я думаю, правда восторжествує і перемога буде за нами.
Танк із танкістами з нашими во время війни з фашизмом зіграв велику роль. Поэтому це є пам'ятник наших батьків, дідів. І він должен стояти. Він нічого поганого не робить. Це моя думка така.
У мене мнення таке, щоб він поставили і хай стоїть.
Сафроновичу.
Якщо вже за радянських часів, то давайте починати вокзал, школи. Це все при радянських часів робилося. То що, все треба руйнувати тоді? То нічого ж не останеться. Ви що? Він должен стояти, оберігати і пам'ять, щоб була за прошлих, і за дідів, і за прадідів. А якщо ми будемо все до нової влади пристосовуватися, то це все треба поруйнувати. Що, вокзал не при радянській владі, при радянській владі.
53-му десь році.
Школа що, не при радянській?
50.
Тож, я з цими людьми, що вокзал, я з ними зустрічався. Покойний Петриченко, бригадіра тут подсобником спочатку був, а потім до нас мішкострой прийшов. А він же тут проходив практику.
Василь, да.
Через що він такий сильний муляр, бо тут треба було класно робити. І він тут навчився, знаю кого, і потім у нас бригадіром став.
Да.
Так що треба цінити, помнити старше покоління і аж наших дідів, тоді в нас буде отако. А як ми будемо руйнувати, нічого не вийде. Хай стоїть, він нікому не мішав.
Я скажу так, що і так багато наруйнували, скільки построїли по Миронівському району, позавалювали все на світі. А танк пригнали, хай буде стояти, о, і служить.
Знаєте, поки живі ще учасники бойових дій Другої світової війни, а я як возглавляю організацію ветеранів, яка об'єднує всіх цих ветеранів і учасників бойових дій, і учасників війни, і тих всіх, які, а зараз уже і нових етих. Тому Вони підходили до мене і питали: а давайте ми знімемо те-то, те-то. Що, кажу, він вам поможе зробити? Нічого. Но це символ. Ви знаєте, поляки були, приїжджали, коли строїли Уренгой. Вони так заглядали, вони ж то знають, коли звільняла армія наша звільняла Польщу, звільняла Германію від фашизму. Вони то знають і цінять це діло все. Вони клацали зубами, ходили туди, заглядали і все. Тому пам'ятник – це символ наш і нагадує всім нашу мощь нашої армії, нашого народу, хай нагадує всім тим, хто хоче зазіхнути на неї, що відповідь буде адекватна, яка була під час Другої світової війни. Перемога буде за нами, ми переможемо, а нашим Збройним силам щастя, здоров'я, благополуччя, вижить усім і вернуться здоровими додому. Ми їх ждемо тут, в себе.